Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Ну, Україна повинна знати своїх героїв, які права захищають.
Відмовляюсь. Хорошо.
Значить, дивіться, яка ситуація. Треба негайне втручання, ми вам будемо допомагати, як громадська організація «Майдан Громадський контроль». Значить, в Новгород-Сіверській установі, добренько, голова громадської організації «Майдан Громадський контроль» Колбанцев Віктор Володимирович.
Давайте спочатку познайомимося з вами. Я вас не знаю.
Саш, сідай. Це керівник нашої прес-служби Олександр і мій заступник Валерій Ігорович Потапенко.
Дуже приємно.
Значить, дивіться, ми... Е,
Мене звуть Федорук Олександр Олегович.
угу, дуже приємно. Олександр Федорович, значить, дивіться, Майдан Громадський контроль ми проводили в Закарпатті.
Заяву?
Так, да, я вам буду зараз. Да.
Ну, ви говорите, я можу почитати.
Угу.
Можна?
Да, да, да. Значить, ми проводимо, проводили акцію в Закарпатті е, проти фальсифікації кримінальних справ та за чесне судочинство.
Угу.
Ну і коли ми почали проводити ці акції, до нас почали, я кажу, стікатися різні сигнали з різних, значить, виправних установ, де є деякі порушення діючого законодавства України, які відбуваються сьогодні в країні. І, до речі, було звернення від людей, які перебувають зараз і на довічному позбавленні волі, і там, значить, інші ув'язнені, яких не довічні.
Угу.
З Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер тридцять один.
Угу.
Значить, яка там ситуація? Значить, в цій установі, керівництво цієї установи, зокрема начальник, значить, дає вказівки про те, щоб, значить, ну, там просто сепаратистська ситуація. Готують людей, які на довічне позбавлення волі, готують до того, що якщо, не дай Бог, російські війська війдуть, то вони на стороні російських військ будуть, значить, на нас нападати.
Це якось зафіксовано, чи це тільки були заяви якісь, чи це чи, ну, хто, хто конкретно, це засуджені казали, чи засуджені?
Це, це є заяви такі. Засуджені, да. Да, і конкретний, кон, да, конкретний є приклад, ні, письмово, конкретний є, але ми хочемо, значить, я буду далі продовжувати.
Вони письмово до вас зверталися, чи це ви по телефону? Письмово? Є заяви, так? Да? Ну, ні, ну ладно, добро, давайте, давайте, я вас послухаю.
Значить, один з патріотів України, по-іншому не назвеш, людина, яка там відбуває покарання, але не довічно, значить, він надів там футболку «Слава Україні», подібна, а на, ну, на спині було такі, знаєте, це букви такі там про Путіна написані. Дана людина, да, да, всім відомі.
Ну, всім відомо.
<laughs> Ну, там без матів було, вот это П Р Х Т, вот это, да, да, да.
Ні, ну я зрозумів, абревіатура, так. Угу.
І, значить, він був заарештований, посаджений в карцер на чотири місяці. Саме за це.
Е, за що?
За те, що він надів національну символіку і проти Путіна був.
Прізвище є особи?
Е, є. Але зараз ми не про це. Значить, ми ці факти передали в Службу безпеки, вони зараз цим питанням України.
Службу безпеки куди?
Да, України.
Ну, С Б У наше.
Да, да.
Тому що в даній ситуації, значить, сепаратизм він був підтверджений.
Понятно.
І е, ми зі свого боку, значить, бажаємо зробити відповідну перевірку з вашими представниками. Якщо ви з нами не можете, то, значить, в відповідності до частини сьомої статті двадцять чотири Кодексу виконання кримінальних, виконання кримінальних покарань, значить, України, значить, ми, як представники громадської організації, значить, можемо за дорученням письмовим, окремим письмовим дорученням уповноваженого зробити перевірку, значить, даних фактів, вам докласти.
Ну, тобто ви хочете приймати участь у перевірці, яка буде здійснюватися або уповноваженим, або...
Да, і ми будемо її, ми будемо її здійснювати в середу, вже це питання вирішено. Туди їдуть батальйон «Айдар», туди їдуть народні депутати, я їду туди як депутат, представники нашої громадської організації також хочуть їхати туди, приймати участь у цій перевірці. Тому ми просимо вас, значить, ну, не пізніше до вівторка це питання вирішити, надати нам певні повноваження для того, щоб ми, або ви також з нами поїдете, щоб ми все це перевірили, зупинили цей сепаратизм, зупинили катування людей і зупинили те, щоб, ви знаєте, що боляче, жодного українського каналу там не показують цій установі, а всі вони дивляться тільки російські канали, їхнє радіо слухають і так далі. То для чого це робиться?
Ну, це можна перевірити.
Ну, треба не просто це перевірити, треба їхати туди і розмовляти з людьми.
Ні, ну звичайно, звичайно.
Тому ми вас просимо це питання.
Ну, рішення про перевірку, це має бути передано, це, я так розумію, це ваше звернення, да, в основному?
Да, да.
Воно має бути передано через громадську приймальню.
Я ж не проти.
Рішення, рішення про залучення представників приймає особисто уповноважений. Поэтому, в принципі, я не бачу тут нічого такого страшного, щоб от, ну, так накалять страсті і все.
Значить, я залишив там свій контакт. Е, якщо можна, ви на... Ні, ніхто не накаляє.
У вас приймуть цю, да, приймуть цю заяву, це все буде під контролем і...
Запишіть, будь ласка. Ну, це добре, що ми з вами зустрілися, ви уповноважена особа.
Вообще.
Я думаю, що ви ці питання...
Ні, ну да, я працюю тут, я працюю у відділі пенітенціарних установ, ми теж здійснюємо, здійснюємо моніторинг установ і, і теж залучаємо громадськість, і це, поэтому я, в принципі, не бачу тут, це буде, буде доповідатися уповноваженому, вона буде приймати рішення.
Ну, це дуже добре. Тому ми просимо вас, да, разом з нами це питання вирішити. Це треба негайно. Значить, вчора був там прокурор, ну там є, заходили адвокати, питали.
Ну, зрозуміло, ну, я так думаю, що регіональний. У нас є регіональний представник в Чернігівській області.
Ну давайте також пускай він з нами буде.
От, можливо, якщо так дуже сильно, якщо терміново, можливо, буде прийнято рішення про залучення регіонального, тому що зараз з бюджетом, з коштами трошки важкувато там по регіонам.
Ми будемо їхати, його заберемо з собою. Ну, ми, ми готові, значить, ми на своєму транспорті можемо забрати цю людину в Чернігові і поїхати.
Ну, то ж таке діло. В принципі, ми відкриті до діалогу, немає ніяких питань, тому, ну, яке рішення уповноважений прийме, таке ж буде.
Ну, ми чекаємо до вівторка включно.
Тому...
Якщо буде доручення, то ми...
Так, да.
Якщо не буде, то нам скажіть, то ми все одно поїдемо по-любому.
Ну, я нічого не бачу.
Тому що
Та у вас є всі повноваження, як у депутата, в принципі, нічого не бачу, тому що я знаю, що от їздили наші, е, я просто забув прізвище, буквально із Може, Андрій Діденко, ви знаєте про ВЗ.
ви... Знаю.
Ну, він з народним депутатом, от вони теж їздили в сімдесяту колонію, в двадцять п'яту, і в сотіку, от зовсім недавно були.
Ну, я знаю, ми, ми особисто знайомі з ним, і він начебто їздив також у тридцять першу, але, але, але ви знаєте, з нами люди спілкуються, бо нам люди вірять.
Поэтому там, в принципі, таких не було. І в тридцять першу вроді би теж їздив, я точно не скажу. Ну то хорошо. Це дуже хорошо, коли люди пішли, коли, коли та саме, коли засуджені йдуть на контроль, на контакт, то есть.
Майдан громадський, Майдан громадський контроль — це дуже відома зараз організація. Це єдина організація, яка е, залишилася, як кажуть, на майданівських принципах. У нас всі люди, які пройшли Майдан, це майданівці, розумієте?
Mm. Угу.
І тому ми сьогодні робимо те, щоб було все в межах діючої Конституції.
Це дві однакові, я перепрошую.
Один вам, один наш екземпляр.
Все, одним тоді приймуть, у вас зареєструють.
Ну, ви нам, якщо можна, вхідний поставити.
Зараз зареєструють, все поставлять і дадуть
Я мені,
Хорошо.
вам номери,
мені, мені
Ми будемо надіятися, що це
все.
інтересно ім'я по батькові.
питання буде вирішено позитивно.
Було дуже приємно.
Віктор Володимирович, Колбанцев Віктор Володимирович.
Да.
Ось моє посвідчення.
Ну, було, да, дуже було приємно познайомитися.
Ми надіємося, що буде, як кажуть, відповідна реакція.
Та я теж думаю, що будемо контактувати, в принципі, питань немає.
Тут, тут треба негайно зупиняти, тому що там людей катують, б'ють.
Ну, скажу так, що установа достатньо стара, була построєна на...
В тисяча вісімсот вісімдесят першому році.
Да, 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 дуже стара.
Ну, а наступний рік буде, значить,
Колись... Потім вона переоборудувалась, все. Значить, дуже багато, дуже багато питань в якому плані я вам доповім.
сто тридцять п'ять років буде.
Трошки, то, що ми теж вивчали ситуацію, теж у нас і приходять і звернення, і все. І були по умовам тримання звернення. Значить, вона на склоні, і там іде пливун, і, ну, установа валиться. Валиться забор, отходять стіни, і дуже потрібні великі кошти для того, щоб його все в порядок привели.
Ну, але ж це не повинно бути впливати на права людини, ви розумієте?
Да, по, по, а по довічному ув'язненню там е, питання було яке, е, там раніше довічного ж не було. Не було взагалі, там був виключно слідчий ізолятор і невеликої наповненості він був. От. І коли стало питання, тому що е, слідчі ізолятори були переповнені, довічним, довічним позбавленням волі були переповнені.
З дев'яносто восьмого року їх.
І коли вносилось подання Генеральної прокуратури, що вони, ну, де-факто вони незаконно тримались в СІЗО, їх треба було поміщати в установи. Грошей на то ніхто не виділив тоді. І пенітенціарна служба тоді, тоді вона по-іншому називалась, кримінально-виконавча, здається. Да, кримінально-виконавча. От, вони прийняли рішення в авральному режимі от, створювати от такі от гібридні установи.
Ну, там, я знаю, що додаткові вишки були побудовані, вони зробили.
Да. І от знайшли, знайшли оцей старий корпус, який ще там був. От. Як змогли, так його відремонтували. І ото з, з усієї України потрохи-потрохи туди людей зібрали. Понятно, що питання вони всі до кінця були не вирішені, але треба було вирішувати питання, десь їх розміщати. Тому, в принципі, десь воно накипіло зараз, на це, ну, відчуваємо ті проблеми, поэтому і до вас пишуть, і до нас звертаються. Тому я думаю, що якось...
Ну, там проблеми, розумієте, не в питанні, там, що стіна валиться.
А сепаратизм – це дуже цікава тема, її треба досліджувати, треба вивчати. Якщо такі прояви були, то треба реагувати на них.
Ну вони є, вони не будуть, вони вже є.
Ну тут е, ну вже є.
І ви знаєте, і вони всі, да, вони всі є з моменту вже після революції, коли, я кажу, тим більше ця війна з Росією розпочалася.
Тим більше, що якщо ви зафіксували, то да. Та ну да.
І керівництво, які, мабуть, приймали присягу на вірність Україні, сьогодні працюють на те, щоб, як кажуть, цю вірність Україні не виконувати. Ви знаєте, для мене, для людини і для моїх побратимів, які ми пройшли Майдан, ви знаєте, це дуже боляче.
М.
Ми не можемо на це так спокійно реагувати, і ми не можемо на це дивитися, як воно буде взагалі так відбуватися. Так не можна робити.
Я згоден з вами повністю.
Ну і що, це важко було включити українські канали для засуджених? Навіщо російські показувати?
Та це ж.
У нас же є заборона.
Це не важко, це свідомо і умисно.
Та я, в принципі, ну це не.
Да.
Ну, я, я думаю, ну, давайте так.
Це не важко, це, це свідомо і умисно.
Ну, по-перше, це треба подивитися. І це.
От тому ми, тому ми їхати.
Якщо, якщо такі факти були, да, ну, це,
Тому ми їдемо і
Ну, ми хочемо
на це треба
просимо, і просимо
перевірити.
реагувати, да. На це треба реагувати.
вас, або повноваження, або представника вашого, тому ми просимо.
Ну, рішення буде прийматися, рішення буде прийнято,
Да.
Ну, я там свій контактний телефон прямо в зверненні залишив.
поэтому.
Я надію, що я дзвінок якийсь певний отримую, і я, я кажу, зразу повідомлю нашим
Да, да. Без, без питань.
Бо нам готуватися теж треба, щоб
побратимам про те, що да.
Да.
планувати свої.
Ну, те, що ми туди в середу їдемо, це тисячу відсотків. Ми до цього вже підготувалися.
М.
Ми планували їхати сьогодні, але враховуючи те, що ми все ж таки вирішили звернутися до вас, долучити, бо це, бо це правильно, я вважаю.
Дуже правильно. Звісно, правильно.
Бо це є права людини, і в даному випадку, я думаю, що ми разом з вами зможемо ці питання вирішувати позитивно.
Звичайно.
Ну, я вам дякую.
І мені теж було дуже приємно.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.